Добрий день, любі глядачі каналу Garden Place. Поговоримо про те, як пересадити черенки осіннього черенкування троянд. В мене декілька троянд прижилося і хочу сьогодні їх пересадити вже у горщики. Побачите, як вони в мене зараз виглядають і як треба їх буде пересаджувати, тому що в відкритому ґрунті вони будуть погано нарощувати своє коріння, і їм треба зменшити об'єм ґрунту для того, щоб коріння краще наростало у цих молодих паростків. Якщо вам цікава тема пересадки молодих черенків, осіннього черенкування троянд у горщики, то, будь ласка, залишайтеся. Саме про це ми з вами і поговоримо. Зробимо невеликий огляд саду, як він зараз виглядає на 29 квітня. Ви можете бачити, який він гарний, весь зелений, тому що дощики пішли йому тільки на користь. Але зараз хочу показати вам троянди. Дивіться, це клумба з моїми спреєвими трояндочками. Тут зростають Red Mikado. Ось ви можете її побачити. Тут два кущики Red Mikado. Вони перезимували досить добре. Мені не довелося їх занадто низько обрізати. Обробки теж я робила вже і від кліща, і від тлі. Оприскувала вчора препаратом від шкідників. Він називається Twix. Він на мене справив дуже гарне враження. Зараз буду показувати вам листочки калини. Верхні листочки завжди потерпають від попелиці. Вони це були вже всі поскручені. Ось тут от жила попелиця. Зараз, сподіваюсь, ви будете бачити. Ось, вона тут і є, оця попелиця. Але цей препарат Twix, бачите, вона просто вся мертва вже. Це воно все мертве. Тут було дуже його багато засилля, лист був весь скручений, весь. Ось і тут. Але цей препарат дуже добре діяв на те, щоб позбавитися цього паразита. Я не знаю, це не хочу казати, що це реклама, ні. Бо мені за це гроші не платять, але просто ділюся своїм досвідом. Бачите? Ось. Воно все подохло. Навіть видно, що листочок уже не такий, якби як вчора був весь скручений повністю. Тому от якраз від попелиці і від травневого жука, ось можна і тут бачити, дуже добре подіяв Твікс. Гарний препарат. Ось ще трояндочка. Це трояндочка Самбо. Вона дуже така цікава, з червоними листочками, коли відростають.
Трояндочка плетиста. Прийшлося вирізати зовсім в нуль. Навіть, можна сказати, розкопала прививку і обрізала її до прививки. Але вона молодчинка, видала мені гарні пагони, на яких я буду її формувати. Деревовидний піон вже набирає пуп'янки гарні. Але зараз тільки 29 квітня, і звісно, що це дуже рано для нього, щоб він квітував. Давайте подивимося на ті троянди, які добре вийшли з зими. Трояндочка називається Ювілей принца Монако. Бачите, який гарний розлогий кущик зробився. Так, покажу, щоб було в загальному вигляді все зрозуміло. І також лілії, бачите, поруч розростаються. Їх теж треба обов'язково не забувати підживлювати, особливо навесні. Формулою 20-20-20, і вони будуть добре розвиватися. Ще одна в мене троянда, чайна гібридна, Ностальгія німецька. Ну, поки вона ще не сильно виросла, але я бачу, що там є гарні пагони. Ще одна красуня. Я її купувала як аскот, але мені підказали глядачі, що це, певно, не аскот, а троянда травіата. Це чайна гібридна троянда з шармом романтичних троянд. Тому і в неї і бутон такий червоний, закручений, ніби піон, багатопелюсткова трояндочка. Хочу вам ще показати шикарну троянду, до якої зовсім нема ніяких зауважень, яка росте в мене в кашпо такому дерев'яному. І це троянда Red Leonardo da Vinci Флорібунда. Зимівля троянд також залежить від сорту. Вибирайте в свої сади ті троянди, які добре зимують. Ювілей принца Монако гарно перезимував. Чайна гібридна Big Purple дуже гарно перезимувала. Леонардо да Вінчі. Ну, це ті троянди, які можуть без укриття зимувати в наших широтах. А я живу у Києві, це п'ята кліматична зона.
І ось ми прийшли до моїх черенків, які я ось тут посадила прямо поруч з хризантемою. Хризантема розрослася, звісно. Тому треба буде дуже обережно викопати її і пересадити в горщик. Королева Єлізавета. Ось це один череночок, бачите, пустив листочки, все з ним добре. А ось це той самий сорт, висаджувалися одночасно. Ось такий перший і ось другий. Вони в мене зимували без укриття, просто у цій хризантемі, яка їх прикривала своїми сухими гілочками. Тюльпани у нас вже відквітли. Залишила тільки ось так от пагони, щоб визрівали цибульки. Так, хочу просто показати вам ще садочок, клумбочки, які я тут прибрала від бур'янів. Це в мене і флокси, і лілейники дуже гарного кольору, гортензія макрофіла, мускарі. Найбільше мені зараз подобаються простенькі квіточки незабудки. Дивіться, яке ж це диво, яке ж це мереживо блакитне. А повз цих квіточок ховається молода троянда, яка була висаджена минулої осені. Lady of Shalott. Гарно набирає, пішла в ріст. Тут все порихлено, земелька волога. І доповнює її Golden Celebration. Ну, цю троянду можна не рекомендувати її, я думаю, що всі знають. Вона вже дуже відома, себе гарно зарекомендувала. Дуже мені подобається, як виглядає зараз це місце. Все-таки незабудка, це такий простенька квітка, але робить таку повітряну хмаринку небесного кольору. Дуже гарно. Теж Golden Celebration мені довелося обрізати від землі десь метрів на 15, не більше, а десь і 10. Але вона пускає молоді паростки. Ось зараз я вам покажу, що вона видає із землі. Ви бачите? Ось тут старий пагін, і поруч зростає вже молоденький з землі. Ось, бачите, ось тут вище було обрізано. Три бруньки пішло.
Вона молодець. Я думаю, що все буде добре у нас. Як Людочка любить розказувати. Ось так ще трохи огляд зробимо трояндочки. Знаєте, це дуже приємно дивитися потім на відео, якими були троянди і якими вони потім стають. Йдемте подивимося. Це у нас цибуля тут, невеликий город, чесничок, ну все як має бути. Ось. А ось це в мене мої черенки троянд. Ви знаєте, я думаю, що це Клер Маршал Флорібунда. Мені так здається по листю, але, якщо чесно, не знаю. Поки не зацвіте, не вгадаю. Ще один череночок, але він, звісно, що трошки гірший. Ну, будемо його пересаджувати, подивимося, що там з корінням. Зростають вони в мене тут у повній суцільній тіні. Тут таке місце, де завжди тінь. Будемо пересаджувати у горщики. Давайте починати, так? Зараз будемо викапувати наші черенки. Я беру для цього вила, ось, глибокі такі. Я хочу обережно дістати цю троянду разом з корінням. Я знаю, що можна ще проливати її водою, щоб ґрунт був якби зволожений і коріння взяло більше цього ґрунту. Але на цій ділянці дуже вона і так волога, ця земелька, тому я не буду проливати, бо це, ну, більше бруду. І я не думаю, що там уж так багато тих корінців, бо вона, як кажуть, що зверху, то й знизу. Обережно треба її підчепити і витягнути. Хочеться все-таки, щоб ця красуня у нас росла і нас радувала. Перша моя троянда із черенка вирощена. Ну, перші 4. Ось. Тому дуже відповідальний момент.
Так, вже щось є. Відкладемо поки вила. Я взяла отаку ось тару, щоб перекласти до посадки. Тепер у нас лопатка є. Давайте спробуємо лопаткою її достати. Ось так, бачите? Бачите, скільки корінців? Ось. І ґрунт досить вологий. Ось корінці. Бачите, тут уже є і білі смоктуючі корінці, і ось довгі корінці. Ось. І будемо її зараз пересаджувати у горщик. Ну, а тепер будемо саджати троянду. Ви знаєте, я взяла спеціально отакий бутильок 5-літрової пляшки, вирізала у ньому отвори, щоб виходила волога. Ось. І збоку ще один отвір, щоб виходила гарно волога, не затримувалася. Внизу пляшки. Але внизу пляшки ми ж його поставимо на землю, тому зробила ще додаткові. І саджаю саме в таку прозору ємність, бо видно, як нарощується коріння з часом. Ось, і буду спостерігати. І зараз ми будемо заповнювати ґрунтом і висаджувати сюди трояндочку. Наша красуня. Землю я брала в такій пропорції. Одна третина – це садова земля, де в мене і зростала троянда. Одна третина – це покупна земля для розсади. Щедра земля вона там називається, але це не важливо. І ще одна третина – це легкий повітряний такий ґрунт. Ми колись його купували в минулому році в мішках. Він дуже такий легенький. І я так розумію, що це і пісок, і торф, ну тут все, що завгодно, але не чорнозем. Ось. І додамо ще трохи агроперліту, щоб волога добре затримувалася.
Я буду додавати ось, десь жменьку агроперліту ще. Ось так. Літом в спеку, ґрунт буде дуже швидко пересихати, хоч тут і великий об'єм, 5 літрів, але все одно хочу трошечки допомогти з тим, щоб менше її поливати, не так часто. Будемо зараз вимішувати так, щоб все розподілилося. Обов'язково додавайте ту землю, в якій росла ваша троянда, тобто з городу. І в мене так вийшло, що і на корінцях залишилось трохи там тої земельки. І я не буду класти жодних добрив у цю суміш, бо вона зовсім ще маленька. Єдине, що можна додати, це трошечки попелу, якщо у вас є, але це не обов'язково. В мене є, я добавлю. Ось одну лопатку попілу. Це ми зимою піч топили, тому у нас попілу дуже багато, <laughs> ми його не шкодуємо. Але більше жодних добрив сюди додати я не буду. Це не потрібно. Однорідне. Будемо тепер заповнювати цю ємність земелькою. Трохи через отвори навіть земля висипається, але це не з чого страшного. Це навіть добре. В даний момент будемо зараз виставляти троянду. Ось корінці. Можна ще трошечки підсипати. Ми ще будемо вже проливати, то земелька трошки осяде. Ось. Зараз приміряємо ще раз і будемо вставляти її, трояндочку. Зробимо трохи невеликий отвір для корінців. Ось так. Земелька має бути пухкенькою.
Треба втрамбувати її, троянду. Бачите, це теж корінчик, тому треба засипати аж до сюди. Зараз прольємо водичкою теплою і потім продовжимо. Трохи водички небагато. Хоча можна і більше, ви знаєте, чого його небагато. Ось так. Почекаємо, поки вона піде. Це дуже мені подобається, що видно, як вода просочується крізь повз землю. Вона має огорнути всі корінці. Після пересадки ми її поставимо ще у тіньок. Хай вона стоїть у тіньку, відходить після оцих всіх стресових ситуацій. Тепер вже можна досипати залишки земельки. Будемо засипати її ось до цієї бруньки. Ось. Тобто її присипати треба добре, так сильно. Така у нас вийшла троянда, бачите? Ще трошки польємо.
І цього вже досить. Тепер вона тут буде в мене зростати до осені. І десь у жовтні місяці я буду її вже висаджувати у ґрунт. І ця троянда займе повністю корінням цю ємність. І тоді вона вже буде готова до висадки у відкритий ґрунт на постійне місце. Якщо вам сподобався цей відео майстер-клас про висадку трояндочок, будь ласка, поставте лайк і напишіть гарний коментар. А на цьому у мене все. Всього найкращого, до побачення. Бувайте! І ще одне. У нас залишилося трохи сухої землі, і ми нею будемо мульчувати цю троянду. Мульчуємо вологу землю сухою земелькою, щоб не було ніякої кірочки. Сухим ґрунтом трошечки підсипемо. І тоді волога буде довше зберігатися. Ну все, тепер точно у нас уже все. <laughs> Дякую, дякую вам велике, що додивились до кінця. Бувайте!